Привіт! Соня Морозюк знову почала продавати картини, а у співачки МАМАРІКИ зараз криза у стосунках з Сергієм Середою. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Новина останніх кількох днів: у Віталія Козловського народився син. Нарешті про це можна вже офіційно говорити, бо дуже важко було тримати цю таємницю. Хлопчика назвали Оскаром. Віталій каже, що вони з дружиною Юлею дуже довго намагалися зробити дитину, але не виходило, і ось нарешті це сталося. Юля, до речі, працює з Віталіком, його менеджером, вже багато років, і пара у стосунках також вже багато років. Ну і зараз Козловський проходить службу у Нацгвардії і час від часу навідується до родини. Ну і я пропоную лайком привітати цю красиву пару з народженням первістка. А співачка МАМАРІКА вчора випустила нову пісню «Хтось йде», і це не просто так. Справа в тому, що Настя називає цю пісню автобіографічною, адже саме зараз вони з чоловіком Сергієм Середою переживають кризу у стосунках. Пара на межі розриву, і вони не соромляться про це говорити. Ну і нагадаю, що у шлюбі Настя і Сергій вже 9 років, і у них вже була криза, про яку вони теж розповідали, але тоді стосунки вдалося зберегти. Зараз все набагато складніше. Вчора, коли я зустрівся з Настею, то перше моє було запитання: Настя, це все ж таки якийсь класний такий прогрів пісні. А потім я подивився в її очі і зрозумів, що ніхіра це не прогрів. В будь-якому випадку я люблю і поважаю і Настю, і Сергія, і вірю, що у них все буде добре. Разом чи окремо, це вже їхня справа. Ну і нагадаю, що зараз у пари підростає син Давід. Ну а наш улюблений Потап виправдався за афішу концерту у Німеччині, який назвали Russian Retro. Нагадаю, що концерт запланований на 13 квітня, і в програмі виступу Потапа обіцяють пісні з репертуару Потапа і Насті, «Время и стекло», гурту «Мозги». І в мережі одразу піднялася буря хейту. І артист, власне, вирішив прокоментувати цю ситуацію. Подивіться.
Guten Tag, шановні українці, знаю кіпіш з приводу афіші, справедливо, це людський фактор. І я не один, хто потрапляв в такі ситуації, але ким мене тільки не називали, але тільки не так, як на цій афіші. Це була неузгоджена афіша, і виставили, ми її зараз виправили. Я приношу свої вибачення перед всіми, кого обурило це. Приходьте на концерти. Ну, добре, що якийсь символ мені ще німецький стародавній не поставили. Всіх запрошую на концерти, буде весело і, ну, вибачте, не догледіли. Auf Wiederschnitzel.
А у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з акторкою жіночого кварталу Катею Нікітіною. Катя сама з Кременчука, мама її народила в 16 років, тато часто був на заробітках, ну і багато говорило, власне, про це. А також про дружбу з Оленою Кравець і про те, чому дуже сильно хейтять квартал. А ще, виявляється, Нікітіна хотіла вступити в лави ЗСУ. А також прихильники Каті знають, що у неї були стосунки з ще одним актором і гумористом Костянтином Трембовецьким. І Катя каже, що вони порвали через те, що Костя більше не хотів мати дітей, бо у нього вже є дитина. Зараз у Каті нове кохання, він також з гумористичної сфери, і вони разом вже більше року. Ну а посилання на інтерв'ю буде в описі цього відео. Друзі, заходьте і приємного перегляду. Володимир Дантес став жертвою шахраїв. Справа в тому, що Дантес, стоячи на київському вокзалі, помітив, що у нього з картки почали раптом списуватись гроші, і хтось їх витрачає аж в Барселоні. Володимир терміново почав блокувати картку, потім почав з'ясовувати все з підтримкою банку, і з'ясувалося, що це сталося через те, що хтось знайшов його старий телефон в Польщі. Як це сталося, зараз дізнаєтесь.
Хочу вам розказати історію, яка зі мною відбулася 20 січня на Київському вокзалі. Я передавав Даші документи, і в цей момент у мене з карток почалося списуватися просто дуже багато грошей. І фішка була в тому, що просто хтось з моїх карток в Барселоні купував щось десь в магазині. І я був в ахері лютому, заблокував картки, пишу в Монобанк і кажу, що у мене там щось несеться люте, допоможіть. В чому виявилась проблема? Ми з Льошею десь роки півтори чи рік тому були в турі в Польщі, і в мене розбився телефон. Я якось там ледь зміг перенести дані на оцей новий, який у мене, тоді я купив. А той викинув, просто викинув. І як з'ясувалося, це не можна робити. Взагалі не можна. Бо його хтось знайшов, і ось минуло рік чи півтора, якось відновив доступ, і хтось почав в Барселоні купувати щось з моїх карток.
Ну і, до речі, щодо карток і грошей. Вчора мого сина звинуватили у крадіжці. Уявіть собі, у Влада дитяча карта, яка прив'язана до мого рахунку. І, власне, перед школою він зайшов в магазин, скупився на 145 гривень, пішов на касу самообслуговування, приклав до терміналу телефон, і у нього не вистачило грошей. А мені прийшло на телефон повідомлення про те, що йому не вистачає грошей. Ну, я подумав, ну зараз щось там зайве відкладе і ще раз заплатить меншу суму. Але А що сталося? Він не побачив на терміналі цього повідомлення, що не вистачає грошей, і не дочекався чеку. Він почав це все складати в рюкзак, всі покупки, і пішов. Ну і тут, власне, охоронець його зупинив і подзвонив мені. А Влад каже, що почув оцей, знаєте, такий пік і прийняв його за оплату. Я вважаю, що це хороший досвід для нього на майбутнє. Тепер буде знати, що перед тим, як піти, потрібно дочекатись того, що проплата була успішна. Ну і, можливо, друзі, ця історія буде корисною вам і вашим дітям. Ну а Святослав Вакарчук заявив, що йому соромно за своє політичне минуле. В інтерв'ю письменнику Андрію Любці Вакарчук сказав, що вважає політичну кар'єру своєю великою помилкою. Каже, що недооцінив, наскільки на нього покладали надії, і хоче вибачитись перед тими людьми, які повірили в нього як в політика. Ну і за словами Вакарчука, зараз він на своєму місці і більше не збирається будувати політичне майбутнє. Далі лише музика. А де Соня Морозюк? Де? Соня, Соня, а Соня Морозюк знову почала продавати власні картини, друзі. Морозюк виклала в Інстаграм картини, які зараз виставлені на продаж, і їхня вартість становить від 600 до 5 тисяч доларів. Наприклад, ось ця картина, називається вона «Кохання», її можна купити за 1000 баксів. А от є картина, яка називається «Х» за 2200. Як вам такі картини, друзі, і такі ціни? Чекаю ваші думки в коментарях. Пишіть. Телеведучий Геннадій Попенко розсекретив, де саме зараз проходить службу. В інтерв'ю проекту «Наодинці» Попенко розповів, що він є військовим 59-ї окремої механізованої бригади. Мова йде про культурний десант. Служба ведучого проходить на Запорізькому напрямку. Ну і Геннадій каже, що культурний десант, він дуже важливий і необхідний. Зокрема, військовим обов'язково потрібно відволікатися від жахливих реалій війни. Ну і коли до них приїжджають артисти з цивільного життя, то не всі з них розуміють свою місію. Ну і також потреби військових. Ну а і Попенко каже, що культурний десант безпосередньо причетний до військових, адже там, власне, служать культурні діячі, які з початком війни пішли служити. Ну і вони, як ніхто інший, за його словами, розуміють захисників, тому що теж вступали в бій з ворогом та зазнавали поранень. Ну і, як каже Попенко, культурний десант має прихильність серед військових. Власне, він є частинкою цього культурного десанту. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з Катериною Нікітіною дивіться ось тут через 3, 2, 1.